Так, я можу починати. Угу. Угу. Усім доброго ранку. Мене звати Олена Буждиган, я лікар естетичної медицини, дерматолог-ін'єкціоніст і сертифікований тренер HYACorp. Сьогодні ми поговоримо про нову еру тривкого моделювання тіла з препаратами HYACorp. Це наша біфазна формула краси і прогнозований наш результат. Так, я б хотіла глянути, скільки нас приєдналося, чи ми когось чекаємо, чи ні? Ну, добре, хто до нас приєднається, будемо раді зустрічі. А тепер поговоримо про наші Sculpt and Stay. Це створює форму, що тримається. Що ми можемо сказати про ці препарати і взагалі за цю процедуру? Що е, зараз такий час, що наші пацієнти якраз цінують швидкий результат, е, комфорт, е, практичність, і щоб в нас не було якраз того довготривалого відновлення. Вони хочуть бачити якраз зміни вже після процедури, не чекаючи на тижнями на результат. Тому що кожен зайнятий, приїзди, від'їзди, це все має бути компактно, швидко і бажано без величезного періоду реабілітації. І ви як лікар, і я як лікар, який може гарантувати ось цей якраз прогнозований результат, ви не тільки зміцнюєте свою довіру до себе, але це відкриваєте нові можливості для своєї практики. Ми вже всі багато чого вміємо. Це не тільки корекція обличчя, ми переходимо на новий рівень, це є корекція тіла. Тут в нас починається якраз Sculpt and Stay. Що ми можемо сказати про філери HYACorp? Що це є німецькі біфазні філери на основі гіалуронової кислоти, які повністю біорозкладні і сертифіковані. Так як препарат вже використовується дуже багато років у практиці, він вже довів свою ефективність, свою безпеку і свою стійкість. Ми, як експерти, лікарі, це інструмент, новий наш інструмент для моделювання нашого тіла і обличчя. І це в нас мінімальний ризик ускладнень. Якщо поцікавитися історією, спочатку якраз HYACorp застосовували приблизно від дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого року цей період для обличчя. Ми заповнювали ним, не ми, а лікарі заповнювали ним дрібні зморшечки, і що ж вони побачили?
І, ну, це ж була не тільки корекція обличчя, так само дрібні зморшечки. Це покращення результату, зменшення глибини зморшок. І, що саме цікаве, це було колагеностимуляція. Навіть якщо філер розкладався, після нього завжди залишався отакий той триваліший результат. Залишався свій колаген-еластин, і якість шкіри залишалася кращою надовго. І пізніше, десь приблизно дві тисячі десятого — дванадцятого року, якраз почали розробляти оцей HYACorp Body, якраз для корекції тіла. Це вже якраз філери призначені для, це наші ручки, це, як вже бачимо, декольте, живіт, стегна, коліна, всюди, де потрібна ця корекція. От якраз ми можемо спрогнозувати цей результат. От це і є справжня наука в цій естетиці. Чим цікаві ці філери? Тим, що вони мають біфазну структуру. Вони мають подвійну структуру, ми вже зрозуміли. Одна фаза – це в нас миттєвий об'єм і форма. Інша – довготривала стабільність і природня інтеграція тканини. От завдяки цьому ідеальному поєднанню цих двох фаз ми можемо спрогнозувати, контролювати ось цей результат, і це навіть від мінімальної корекції до більш вираженого об'єму. Чим цікаво, що, наприклад, корекція сідниць, корекція литок – це набагато більша корекція, і нам потрібно людині забезпечити в першу чергу безпеку після процедури. Ці філери дають нам змогу робити об'ємні корекції без ускладнень. Ви знаєте, як поведеться цей філер навіть через деякий час, тому у вас це є передбачуваність, ви впевнені, що була фактично корекція, фактично корекція от даної зони, покращувався рельєф, покращувалася якість шкіри, і навіть за рахунок того, що препарат тягне на себе вологу, він розподіляє оцю вологу між цими фіброзними отакими змінами, от якраз е, зони, де є е, целюліт в нас, де є от в ці вм'ятинки, і, і ця зона ставала набагато кращою.
Якщо звернутися до доказової бази, це є наша впевненість у кожній процедурі. Клінічні дослідження от підтверджують якраз безпечність і ефективність HYACorp. Перше – безпека. Це мінімальний ризик алергії чи запалення. Біосумісність. Другий пункт – це не виникає, не викликає утворення гранульом чи міграції препарату за рахунок якраз оцієї двофазної структури. І ефективність покращення тургору шкіри, гідратація і стимулювання фібробластів. Якраз ці всі дані є підтверджені і описані в рецензованих журналах, такі як там PubMed, можна звернутися, дуже є багато статті. Так. HYACorp для тіла має якраз два, дві лінійки, не дві лінійки, є для тіла і для обличчя, а от якраз для тіла в нас є два препарати ем ел еф один і ем ел еф два. Один ми використовуємо для делікатних корекцій, де в нас потрібно більш поверхневе введення цього препарату, щоб він не контурувався, так як він ідеально заповнює оцю вм'ятинку, розкладається і там він залишається. Другий препарат ми вводимо, коли нам потрібні великі об'єми. Це є зона сідниць, це є зона литок, де потрібно, можна і болюсно ставити, і можна більшу кількість препарату рівномірно розподіляти. На що ми маємо звернути увагу? Це є глибина введення, ми маємо добре контролювати, де ми знаходимося, в якому шарі, щоб пізніше в нас не виникало якраз цих ускладнень. Рівень тканин і потенційні зони ризику. Для початку ми всі це робимо, в нас є план дій. Ми маємо оцінити зону введення, проблему, очікування пацієнта, що ми маємо отримати. Ми не можемо пообіцяти пацієнту щось неможливе. Запит ми слухаємо, але донести до нього потрібно, що ми можемо зробити, а що може бути нереальним. Його очікування можуть не відповідати от якраз нашим можливостям. Коли досконало знаєш продукт, ми можемо створити якраз ту форму, що тримається, довго тримається, і це в нас задоволені пацієнти. Так. А, якраз безпека. Безпека – це в нас не тренд, це база професії. Ми маємо це здоров'я, ми маємо людині чітко все пояснювати. Так як це в нас HYACorp, це стабілізована гіалуронова кислота, не тваринного походження.
Ці, пройшла безліч, величезну кількість досліджень, вивчена, якісна, очищена. Ось якраз дослідження нам показали, що підвищується е, тургор шкіри приблизно двадцять п'ять-сорок відсотків після двох вже процедур. Далі, зменшення атонії шкіри, дрібні зморшки – це шістдесят-сімдесят відсотків. Це величезний е, відсоток і дуже гарний результат. Для пацієнтів е, так само було опитування і суб'єктивна оцінка. Більше дев'яноста відсотків задоволених е, пацієнтів через деякий час. Це є первинний результат після введення і, звичайно, що відстрочені результати, якраз за якість шкіри, що я сказала в попередньому слайді. Якраз говоримо про естетику. Естетика – це не кількість, це якість інтеграції якраз у наші тканини. Скальп. Якраз скальп. Ми створюємо форму, яку ми можемо контролювати. Контроль, точність – це наша основа безпеки. Е, наші мінімальні ризики ми досягаються завдяки от виваженому дозуванню і досконалій техніці ведення. Тому, хто працює з канюлями, ми чітко знаємо, на якому ми рівні, куди нам потрібно класти препарат, е, оцінка проблеми е, і очікуваний результат. Правильно оцінили зону введення, правильно вислухали, оцінили е, запит нашого пацієнта і відрахували якраз той необхідний об'єм препарату. Якщо запит нашого пацієнта є завишений, ми потріб, нам потрібно донести до нього це, підібрати об'єм, який буде доречним в даній ситуації, він буде безпечний в даній ситуації і ефективний, тому що ми не можемо, ми всі люди, ми маємо залишатися лікарями, е, і це нас, наш результат має бути через деякий час якраз е, доречним і ефективним. Не тільки керуємося фінансовим фактором. Безпека пацієнта – це не опція, це стандарт нашої роботи, і це, це ми не маємо забувати. Біфазна структура препарату забезпечує миттєвий об'єм, природну інтеграцію в наші тканини. Це якраз оце, що ми говоримо, що пацієнт хоче бачити результат вже після процедури. У нас буде миттєвий об'єм без набряків. Набряк все одно буде післятравматичний, тому що ми заходимо в тканини, ми їх травмуємо. Звичайно, що в нас може бути і гематомка, набряклість самих тканин, тому що ми прориваємо якраз оці оболоночку наших жирових клітинок. Природна інтеграція тканини. Препарат чудово вписується, якщо враховувати, що інколи філера там потрібно нам розімнути, укласти, він ідеально лягає і заповнює всі нерівності, які нам потрібні. Контролюємо введення, препарат вкладається, вона висока пластичність і довго стоїть. Ми скульптуруємо це тіло, надаємо йому бажану форму, гармонійну структуру і чіткий рельєф. Тривалість, тривкість – це stay. Зберігається форма надовго. За рахунок, знову ж, цієї біфазної структури препарат має довготривалий ефект, стабільність цієї структури і мінімальна е, міграція того продукту, якраз за рахунок того, що він ідеально влягається в наші тканини. Е, чим це досягається? Досягається це от якраз тим зшиванням молекул гіалуронової кислоти, правильним ступенем щільності і високою молекулярною масою, чистотою препарату і коректною технікою введення. Ми ж знаємо, чим щільніший препарат, тим довше він стоїть у наших тканинах. Це дозволяє нам досягати оцього тривалого ефекту від шести до дванадцяти, до вісімнадцяти місяців. Це вже залежить від індивідуальних особливостей нашого організму. Форма може зберігатися і до двадцяти чотирьох місяців. Це не означає, що в один момент же ж наш препарат взяв і розклався. Так не буває. Він поступово, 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 але все одно залишаються оці віддалені наслідки, залишається якість шкіри. На рахунок процедури. Процедура займає приблизно тридцять-сорок хвилин нашого часу, тому що, перше, це підготовка нашого пацієнта. Звичайно, що наш план дій, підготовка нас, підготовка препарату. Ми використовуємо, якщо взяти, можу от показати, це використане. Шприци мають об'єм десять мілілітрів, нуль вісімнадцять джі. Гарно вони. В цих зонах працювати не складно. Головне, щоб контролювати оцей рівень введення, щоб ви не були ні поверхнево, ні заглибоко. Далі. Тут у нас показана на слайді корекція і обличчя так само. От подивіться на вм'ятинки, от, от запит пацієнта був а, заповнити ось ці вм'ятинки. Ідеально заповнено через, ми ж знаємо, через декілька місяців препарат е, вкладається гарніше і результат буде набагато кращий.
Так, це є моя робота. Пацієнтка наша звернулася з тим, що в них є, немає естетичного вигляду, і після ін'єкцій десь давніше позалишалися отакі вм'ятинки. Пацієнтка молода, і це було дискомфортно, коли вона десь відпочивала, чи басейн, чи море, вона цим дуже комплексувала. Так, тут ми використали препарат, препарат ем ел еф один, ми ж пам'ятаємо, він для поверхневого введення. Використали ми тут тільки один шприц, так як людина поїхала і приїде через два місяці. Ми оцінимо тоді результат. І, можливо, потрібна буде докорекція, тому що ми це проговорили, ми погодилися на роботу і будемо, і будемо далі працювати. Ми бачимо, ми заповнили ці всі вм'ятини, пацієнт задоволений, зайняло в нас це раптом тридцять хвилин разом з знеболенням і з підготовкою. HYACorp – це якраз сучасна альтернатива хірургічним і апаратним методам. Якщо порівняти, ми не можемо, наприклад, порівняти, що от цей варіант кращий, а цей гірший. Так не буває. Але врахувати переваги. Якщо хірургічне збільшення, наприклад, сідниць, так, це імпланти, це ефективно, це дуже гарний метод, але дуже інвазивно. Це є оперативне втручання, це тривале відновлення і, звичайно, що набагато більша кількість ризиків. Далі, ліпофілінг. Ліпофілінг – це також гарний, гарна процедура, але запит пацієнта – збільшення сідниць за рахунок ліпофілінгу, але у пацієнта може не бути просто того жиру, звідки ж його взяти? Так само потрібна і докорекція. Полімолочна кислота. Полімолочна кислота – чудовий метод, але він потребує нашого такого, по-перше, і курсу процедур, по-друге, ми маємо чекати, тому що е, наш колаген починає вироблятися тільки від місяця часу, і результат наростає аж до чотирьох-шести місяців курс процедур. Далі, апаратні методики. Апаратні методики також хороший метод, але вони покращать тонус, але вони не дадуть вираженого об'єму. Правильно? Хіба можливий варіант поєднання цих методів, от тоді може, може бути і ефективним. Далі. Біфазні філери HYACorp – це новий стандарт у body contouring. Якщо поговорити про клінічні аспекти моделювання шкіри. Наш колаген-еластин. Гіалуронова кислота стимулює фібробласти, це підтверджено якраз гістологічними дослідженнями. Підвищується колаген типу один і три через один-три місяці, так як воно має бути. Використовується у складних е, випадках. Це є шрами, це постречові зміни, тонка шкіра, атонічна шкіра. І клінічні кейси якраз показали покращення якості шкіри, еластичності шкіри, навіть там, де були неефективні апаратні методики. Далі, комбіновані методи. Дослідження якраз довели, що поєднання апаратних методик і HYACorp, вони це гармонія, вони доповнюють один одного і дають нам ідеальний е, кінцевий результат. HYACorp – це є точність, якість і стабільність. Це результат, якому довіряють. Так. Препарати дозволяють проводити якраз швидкі, комфортні і малотравматичні процедури на тілі, навіть на великих ділянках з мінімальним дискомфортом для пацієнта і без складного відновлення. В даному випадку, якщо подивитися на наші слайди, так само запит пацієнта був заповнення бокових поверхонь сідниць і підтягнути сіднички наші догори, тому що там, бачите, як та площина, як вони просіли. Заповнено, відновлено і через місяць, місяць, два, три, як у кого, покращення тургору якості шкіри. Так, на другому слайді так само в нас показано заповнення бокових частинок і підняття самої сіднички. Ви не тільки формуєте бренд, ви не тільки формуєте тіло, ви формуєте якраз бренд від лікаря. Це є додаткова позиція в вашому прайсі. Звичайно, що ми не можемо конкурувати якраз от з апаратними методиками, але посилити їх ефект або посилити ефект один одного, це дуже навіть так. Так, якщо звернутися, можна скласти і свій, звичайно, що протокол. Але класичний протокол виглядає так. Апаратна процедура, ін'єкції HYACorp і знов додатковий апарат, поєднання, ми можемо комбінувати різні апарати, залежить, що є у вас у клініці чи у вашому кабінеті. Для пацієнтів це в нас є миттєвий ефект і комфорт, а вже для лікаря це експертний статус і нові можливості для розвитку вашої практики. Глянути на слайд, тут так само покращення якості, вигляду, поверхні, шкіри, сідничок, особливо після схуднення. Ага, до речі, зараз якраз всі худнуть, і не просто наші попи стають плоскими. Це є можливість відновити цей об'єм втрачений.
HYACorp Sculpt and Stay – це форма, що тримається, це результат, якому довіряють. Це миттєва краса без операцій. Прогнозований результат зміцнює вашу довіру. І вибираючи HYACorp, ви формуєте не тільки тіло, ви формуєте репутацію експерта. Підписуйтеся на офіційну сторінку HYACorp. LASCOS є офіційним представником HYACorp в Україні. Якщо вас якісь пита-, цікавлять запитання, питайте. Можете звертатися, можете звертатися до представників, щоб отримати ще більше інформації, чи по препарату, чи по протоколах, і взагалі ознайомитися з цим препаратом. Так? Дякую за увагу. Ми можемо завершувати.